Гра «Що де росте?». А ви знаєте, де ростуть овочі, а де ростуть фрукти? І що таке овочі, що таке фрукти? А ну давайте дізнаємось. Картопля де росте? На городі. А груша де росте? В саду, на дереві. Кукуруза де росте? На городі. А яблучка де ростуть? На деревах в саду. Морква де росте? На городі. А абрикоси де ростуть? На дереві в саду. Перець де росте? На городі. А сливи де ростуть? На деревах в саду. Горох де росте? На городі. А персики де ростуть? На деревах в садку. Огірки де ростуть? На городі. Вишня в саду. Гарбуз на городі. Буряк на городі. Молодці! Ви знаєте, що росте на городі, а що росте в саду.